Ну що, друзі, всім привіт! Як ваші справи? Я помітила, що попереднє відео вам сподобалося, і це не може не мотивувати. Тому сьогодні я з чистою душею повідомляю вам, що це відео має бути не менш цікавим, тому що тут будуть всім улюблені розпаковки. Як вам всім відомо, ми нещодавно переїхали на нашу нову квартиру, і я щаслива, що можу нарешті зайнятися її організацією. Проте я не з тих людей, хто закуповує п'ятнадцять тисяч коробок і їх, відповідно, послідовно розпаковує, розкладає. Ні, це відео буде трошечки таким складеним, тому що по мірі отримання посилок різних я їх розпаковувала, розказувала про них, і тому це така, знаєте, солянка про квартиру. Тут я трішечки вам розкажу про те, як я облаштовую її, як організовую простір в квартирі, тому що я хочу, аби все було зручно для мене. І поділюся маленькими рекомендаціями і знахідками на різноманітних сайтах. Тому сідайте удобно, готуйте собі чай, ставте лайк під відео, пишіть коментар. Ми починаємо. Що то ви криво стоїте, дівчатки? Ти не трясись ти. Тут ось така здоровенна коробка Sinsay. Я не знаю, як ви, а я відкрила для себе цей магазин просто заново. Я дуже давно не купую речі там у магазинах типу Sinsay, тому що відповідна якість до ціни. Проте Sinsay Home – це щось неймовірне, чесно. Це щось типу теми AliExpress, але те, що доходить буквально за дві доби до тебе. Тут я замовила дуже багато різних всяких штук для кухні. Мені здається, не лише для кухні. Хто не знає, ціни там смачні. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що замовляла, тому для мене це також буде новинкою. І перше, це у нас якась така штука в полоску. Ага, я поняла, що це. Корзина. Це така корзинка в полоску, яка складається, розкладається. В неї класно буде складати всякі штуки, які потрібно заховати в шафу, або, я не знаю, кому зручно так складати грязну білизну. Ось така штука. Зараз вам покажу в дзеркалі. Замечательно входить і виходить. Тому так, можна поставити. І все буде гарнесенько виглядати, вписуватися в інтер'єр. Прикольно. Ось така штучка. Це все? Це все? А, це не все. Ось така також коробочка для зберігання. Я вважаю, класна штука, щоб в ванні ставити різні миючі засоби або косметику. Я дуже не люблю, коли все розкидано і розкладено хаотично, тому я полюбляю все ж таки купувати ось такі коробочки, коли ти складаєш, торчить тільки кришечка і все гарно естетично виглядає.
Далі у нас ідуть ось такі штучки. Я думаю, ви знаєте, що це. Це наклейки на крісла різноманітні, на меблі, аби коли ти шовгаєш ними по підлозі, вони не стирали покриття. У половині квартири у нас покриття дерев'яне, лаковане. І це трохи проблема, тому що перелаковувати квартиру після з'їзду не сильно хочеться, і було прийнято рішення просто наклеїти такі накладки. Не питайте, це не стосується переїзду. Далі починається просто царство коробок картонних. Їх тут мільярд. У-ла-ла! Зрозуміли. Я придбала дуже багато різноманітних скляних баночок для складання круп, спецій, що продається в таких, знаєте, целофанових упаковках або в картонних. Я їх не люблю. Вони виглядають трошки дивно, вони дуже часто розсипаються, там може завестися моль або інша живність. Я таке не люблю. Тому в цій посилочці було дуже багато нероби. О, роби. Саме таких скляночок. Це такий е, зістав з трьох баночок. Мінус, звичайно, що кришечка лише на одній, але я планую її використовувати е, під горішки різноманітні, снеки. Е, мені здається, що це буде доволі зручно використовувати. Скляна коробка. Тут вже її запакували, знаєте, покраще. Ось така коробочка з візерунком, дуже, до речі, герметична, класна. Також на крупи. Блін, це не скляна коробка. Така. Мені цікаво, як воно буде з водою, але це дуже класна ваза. В мене вже є одна схожа від ейч енд ем. Вона дуже гарно вписується в інтер'єр, дуже класно в неї ставити різноманітні квіти. Я думаю, що я буду цю використовувати на сухоцвіт, щоб не зіпсувати. Але майте на увазі, дуже класна штука замість кінзану. Дуже кльово працює, створює об'єм у композиціях флористичних, тому е- дуже класно, я дуже щаслива і задоволена, що я змогла її вирвати. Ось така космічна, такої шершавої текстури, вам тут не видно, бо воно пересвічується, але що це за папірчик з дитячого магазину? Тут така фігня намальована. Сінсей, є питання. Чайничок разом із заварничком, також скляний, з такою оранжевою ручкою. Виглядає доволі прикольно. У мене є така велика проблема, я давно шукаю гарний чайник. Гуню, звичайно, розглядали, але поки я не готова її купувати. Було прийнято рішення просто замовити собі скляний чайник, аби готувати там дуже багато крепкого чаю чорного і розбавляти кипяточком. Ось така штучка. Щось випало. Я не знаю, що там всередині, але тут, бачите, ключ. Що це таке взагалі? А, я поняла, що це. І я вирішила купити також дерев'яну підставку, щоб вона перегукувалася, знаєте, з моїми скляними дерев'яними банками. Ось така штука, рушничок буде стояти, дуже класна штука, дуже дешева була. І, пожалуйста.
Є в цієї штуки своя історія. Проблема в тому, що я поки ще не знаю, для чого вона мені. Виглядає класно. Якщо у вас є ідея, для чого можна використовувати ці дві баночки з кришками і підставкою, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я зараз дивлюся на неї і думаю, блін. У-у-у. Це вже щось цікаве і габаритне. Це дуже класна штука. Така сама, як і всі попередні, але ще класніша, тому що вона <laughs> більша. І схожа баночка поменше. Чи не поменше? <laughs> Мені здається, вони однакові. Ну, однакові то однакові. У. Ця банка мала би бути на спагеті, але мені щось здається візуально, що вони туди не влізуть, бо вона чуть-чуть низька, але вищої, на жаль, не було. І остання коробка у цій посилці. О! Пам'ятаєте ці перші баночки, які були з однією кришечкою? Я ще тоді зрозуміла, що, можливо, у мене знайдеться щось, що я би хотіла окремо запакувати, тому я, звичайно, що замовила це із окремими кришками. Ось тут три однакові баночки, які також будуть ставитись одна, одна на одну, але вже закриваються кришками. Сінсей, у мене все.
Організувалася неочікувана доставка з китайського сайту. Я все озвучу за кадровим голосом, тож давайте розпаковувати.
Насправді я думала, що у цій посилці набагато більше речей для дому, але, як ви можете побачити, тут дуже багато всякої ерунди. Свинюшка для собаки, наприклад, яку він, до речі, знищив просто за п'ять секунд, або, не знаю, резинові тапки для дощу, які до нього не підійшли, бо він росте як на дріжджах. Також лімфодренажний шарик, яким зараз користуються, напевно, всі. І, звичайно, останній майже лот – це такий йоршик для унітазу і баночки для олії. До речі, баночки дуже лайк, зацінила комфортно.
Я сьогодні в такий Максі придбала ось таку полку за сорок вісім злотих, я перепрошую.
Цей скарб ми приділили у ванну, він туди неймовірно класно вписався, дуже зручно. І цей ящичок, до речі, дуже гарно виглядає разом із моїми всякими засобами для догляду. Як ви вже могли зрозуміти, у мене якась неймовірна обсесія на банки і склянки, тому тут я вам покажу, що я замовила із Ікеї такі баночки на спеції разом із підставкою для них. Неймовірно класно вписалися, дуже зручно, спеції не висипаються, пачечки не губляться. Рандомна рекомендація: спробуйте придбати спеції на Allegro. А тут прийшов час робити скріншоти, тому що це неймовірне мило із дозатором пахне так, що наче ви, не знаю, намазали на руки суперкласний крем.
Тут намальовано, що навіть тіло можна мити, але я би, звісно, не ризикнула.
А что это такое?
Пахуче то страшне.
White Lotus, до речі, це один із моїх улюблених запахів із zarahome. Я придбала ще свічку з таким ароматом і, звичайно, базову базилік. Вони були всі на знижках, тому дуже класно вписались в інтер'єр.
Так.
Також після цього було ще декілька невеликих покупок, наприклад, ось цей неймовірний просто аромадифузор із ейч енд ем Home, або ось такі килимки у ванну із Pepco на знижках придбала за п'ятнадцять злотих, я вважаю, взагалі скарб. Дуже класно вписалися, їх можна легко замінювати, коли вони там стануть вологі або щось типу цього. Все дуже класно вписується в інтер'єр, пахне круто, я дуже щаслива від цих покупок. Ціни вам розмістила на відео.
Це тепер його коврик.
А ну перестань.
Приїхали в Ікею докупити дещо для квартири, тож буде ще розпаковка з Ікеї. Це просто не відео, а ну, а велика-велика розпаковка. Клас, я таке люблю. У нас тут пішли лайфхаки з Тіктока. Я вже не можу дочекатися, щоб це зробити. Ну все, ми вже вдома, тому я в повній бойовій готовності показувати вам наші покупочки із Ікеа. Загальна сума чеку у нас складає вісім тисяч гривень. Що цікаво, на виході ми поспорили з Артемом, скільки буде коштувати наша корзина. І я сказала сімсот вісімдесят злотих, він сказав, ну десь п'ятсот. І, ну, моє око шопоголіка, чисто жіноче, було настільки точним, що не хватило всього десять злотих. Склянки. Здавалось би, банальні скляночки, без всяких прикрас, без нічого, але насправді вони настільки зручні і настільки довготривалі, наскільки це взагалі можливо. У мене були е, різні стакани там з Reserved Home і інших магазинів, типу Дука або Холма. І, на жаль, все, що має якийсь колір на собі, візерунки або якусь ліпку, все це з часом портиться, тому що фарба стирається зі скла, ліпка відпадає, ламається, а ось це буде прозорим завжди. У нас велика проблема сегрегування речей в кухні, тому що якби вона не виглядала красиво, тумбочки в стелю, на жаль, вони дуже високо і дуже незручно розміщати якось посуд, коли ти складаєш там, наприклад, тарілки одна на одну, це просто, ну, незручно. І було прийнято рішення, що прийшов час підставок <laughs> на тарілки. Я не знаю, як ви, я знаю, що багато людей користуються такими штуками, але я покладу руку на серце і скажу, що ніколи в житті не мала такої штуки. Я ніколи не розкладала посуду саме отак. От придбала ось такі дві вкладочки, які е, втягують на себе воду, щоб не спортити фасади тумбочок. Ще у нас тут е, лот ось такий.
Це простирадло на гумці. Я люблю такі штуки, тим більше в цій квартирі у нас ліжко, а не просто матрас. Майте на увазі, в Ікеї по п'ятдесят дев'ять злотих на різні розміри ліжка дуже класні простирадла. Це форма для випікання. Усі минулі я викинула, бо вони поржавіли від старості. <laughs> Коли я купувала минулі, я казала, що я буду дуже багато пекти, і не пекла. І ці я придбала з такими самими словами, але ці хоча б квадратні, і в квадратах можна готувати лазанью. Ми дуже любимо готувати лазанью, це наша така, знаєте, умовно сімейна страва, тому що це була одна із перших страв, які ми готували разом. Будемо мати. Красиві губки. Вони, знаєте, не такі, як звичайні губки, а скоріше як подушечки, які чистять. Вони всі різні по текстурі, щось сильніше, щось м'якше, щось зовсім легесеньке. Для чистки без подряпин дуже класна штука. І виглядають не уродські. До речі, нещодавно я на знижках придбала дуже класну теж губку-щітку. Зараз я вам покажу. Ти її не вижав? Ти її не вижав!
Та й вижав!
Не вижав ти її. Губка, вона повністю якось резиново-силіконова. Тут є такий шкрибок м'ягенький, який не пошкодить поверхні. Більш ворсиста сторона і сторона як губка. Я сподіваюся, що вона буде довго тривала, коштувала сто гривень, але типу функційно вона дуже кльова. На знижках придбали ось таку класну сільничку разом із ложечкою. Чомусь вона не подавала таких великих надій в коробці, але коли я її принесла додому і поставила в кухні, вона дуже круто вписалася. Майте на увазі, також сто гривень чи двісті, щось таке. І наступний лот – це скляні судочки. Oh yes, я не люблю тримати в холодильнику кастрюлі, миски і так далі. Мені це не компактно, тому що завжди займає дуже багато місця, коли навіть там, наприклад, в кастрюлі одна третя супу, це не практично. А коли ти проливаєш в судочок, ти можеш на нього щось покласти, біля нього щось покласти, і це виглядає більш естетично, ти не забуваєш, що в тій кастрюлі, бо це зразу видно. Тому я дуже лайк, я фанат різних судочків і не фанат пластмасових судочків. Вони мене просто якось <laughs> психологічно дратують. І ось такий лот. Ніж. Це, до речі, найкращий ніж, який в мене був коли-небудь. Саме ось такої форми. Запам'ятайте, найзручніше для нарізки м'яса, овочів, фруктів, будь-чого. Дуже класний ніж, коштував десь чотириста п'ятдесят гривень чи щось типу цього. Вже другий рік ми його підгострюємо і дуже... Тато, позови дитину.
Уня, иди ко мне.
Нам потрібна була саме шторка в ванну. У нас є така е, територія, яку вирішили відділити, типу, не шуфлядою, а саме шторкою. І ось ми вирішили, що ми хочемо замінити ту темну фіолетову грязну і стару штору на якусь нову. І найкращим варіантом для нас стала біла. Я не знаю, наскільки це буде практично, але симпатично так точно має бути плюс. Білий дуже класно відбиває світло, якого і так мало в ванні, і, можливо, все-таки це гарне рішення. Побачимо.
А це виглядає отак от після. Знаєте, що це? Ніколи не вгадаєте, напишіть свої здогадки в коментарях, що це таке. Просто цікаво, як ви провірите свою інтуїцію. Я вам дам три секунди на написання, а тоді скажу, що це насправді. Написали? Так от, це штора. Ми її придбали у гардероб. Я думаю, із відео про рум-тур, воно було попереднім на каналі, а якщо ви ще його не бачили, то обов'язково переходьте і подивіться, тому що воно дійсно цікаве. Далі я вам одразу покажу декілька отаких штук. Раз, два. Я вирішила, що мені терміново треба кубик. Е, сюди я вам покажу, як ми його робили, як він виглядає в інтер'єрі, куди ми його поставили. Я ще насправді не знаю, де воно буде стояти, але сподіваюся, що це все буде дуже класно. І е, більше того, ми вирішили, що ми зробимо не один кубик, а два. От така от фантазерка. О, Ікея не платила мені за рекламу, а могла би. Тут у нас сходинки. Як виявилось, я в нашій сім'ї гном. Коли мій хлопець сто дев'яносто шість і йому також високо в цій кухні, то мені <laughs> були необхідні ці сходи, тому що я просто не достаю руками до найнижчої зверху полки. Дуже дивно, коли ти можеш тарілку достати. І з Ікеї це, на жаль, у нас всі покупки. Чому, на жаль? Тому що я дуже люблю розпаковувати і купувати. Але я не люблю, коли в мене зменшується рахунок у банку.
Ну що, на цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Якщо ви ще не підписалися на мій інстаграм, залишаю посилання в описі до відео, а також підписуйтеся на мій канал в YouTube, ставте лайк, пишіть коментар. До нових відео. Пока-пока!